У селі Волиця Нараївської територіальної громади виникла пожежа сухої трави. Полум'я рятувальникам вдалося погасити. Причину її виникнення з'ясовують. У лісі на Чортківщині піротехніки викопали близько дев'яноста боєприпасів часів Другої світової війни. Роботи там тривають. У Де Ес Ен Ес наголошують, навіть якщо боєприпаси пролежали в землі довгий час, вони залишаються вкрай небезпечними. Саме тому надзвичайно важливо, щоб їх знешкодженням займались лише спеціально підготовлені фахівці. Додатковий заробіток обернувся втратою власних грошей для тридцятисемирічної мешканки в обласного центру. Жінка в соцмережі знайшла інформацію про роботу в інтернеті. Роботодавець обіцяв непоганий заробіток лише за декілька годин роботи на день. Потерпіла перейшла за вказаним в оголошенні посиланням, заповнила анкету та розпочала платне опитування, однією з умов якого було надати реквізити карток та паспортні дані. В результаті з картки потерпілої зникло понад сім тисяч гривень. Жінка звернулася за допомогою у поліцію. За фактом шахрайських дій розпочато кримінальне провадження. Особу зловмисника встановлюють. Тернопільським управлінням Служби безпеки України завершено розслідування злочинів командира взводу бойовиків Де Ен Ер. Під час досудового розслідування встановлено, що сорокап'ятирічний житель Донецької області у березні дві тисячі двадцять другого року добровільно перейшов на бік ворога та вступив до лав незаконного воєнізованого формування. За зраду батьківщині та співпрацю з ворогом йому загрожує довічне позбавлення волі. Кримінальна відповідальність за зберігання наркотичних речовин загрожує двом жителям обласного центру. Одного з підозрюваних поліцейські зупинили на масиві «Новий світ» поблизу лісосмуги. Іншого виявили військовослужбовці Національної гвардії поблизу Кутківець. В обох зловмисників правоохоронці вилучили згортки із забороненими речовинами. Ймовірно, чоловіки забрали так звані закладки. Відомості за даними фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Речові докази направили на експертизу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.